Останнім часом у Бродах працівниками правоохоронних органів районного відділення поліції зафіксовано чималу кількість крадіжок. І хоч особливо часто злодії обчищають багатоквартирні будинки бродівчан, самі порушники закону не є жителями Бродів. Вони прибувають сюди із Стрия, і зі Львова, і навіть з Червонограда. Власне, чому саме зараз у місті активізувались злодії, розповідає заступник начальника слідчого управління Бродівського відділення поліції Андрій Гуляйгродський.
Андрій Володимирович, розкажіть, будь ласка, зараз особливо активізувались злодії в районі. Розкажіть, будь ласка, про квартирні крадіжки.
З початку року у нас зареєстровано дев'ять квартирних крадіжок. <clears throat> Всі вони в місті Броди. Значить, з тих квартирних крадіжок нам вдалося на даний час п'ять розкрити. Дві квартирні крадіжки були вчинені громадянами, які приїжджали до нас з міста Червоноград. Зараз затримані і фактично досудове розслідування по даному кримінальному провадженню проводиться в місті Червоноград. Ті громадяни знаходяться під слідством. Крім того, вони вчиняли крадіжки не тільки на території нашого міста Броди, але і по інших районах, по інших містах області. Наскільки мені відомо, задокументовано біля десяти фактів квартирних крадіжок вказаних громадян. Крім того, є в нас ще інші групи, які вчиняли на нас на території міста Броди квартирні крадіжки. Це є з міста Стрий двоє громадян, раніше неодноразово судимі. Вони в січні цього року вчинили крадіжку на вулиці Коновальця. І крім того, є ще, ще окрема група, яка вчинила крадіжки на території, яка, яка вчинила крадіжки на вулиці дев'ятсотріччя і на вулиці Гончарській. Значить, на даний час з, з восьми осіб, які вчинили ці крадіжки, п'ятеро, п'ятеро арештовані, один під домашнім арештом. Ще відносно двох проводяться слідчі дії. Намагаємося, намагаємося максимально швидко встановити їх місце знаходження і обрати йому найбільш суворі міри запобіжного заходу, тримання під вартою, щоб фактично до суду вони вже були в місцях позбавлення волі.
Чи пов'язані між собою ті квартири?
Так, є ряд квартирних крадіжок, які перев'язуються одними і тими ж самими особами. Ми дану інформацію перевіряємо, залучаємо для того оперативні технічні служби, оператори мобільного зв'язку, для того, щоб ми максимально об'єктивно могли до тієї ситуації для розслідування кримінального провадження підійти і відповідно дати правову оцінку діям кожного з тих правопорушників.
Що стає причиною такої особливої активізації злодіїв?
Ну, є кілька факторів. В першу чергу, Неналежне, скажімо так, зберігання майна в квартирах. Є певні категорії замків, які для злодіїв з, з певним стажем не представляють велику, великих зусиль для того, щоб ці замки вскрити. Мають вони біля десяти-двадцяти крадіж, ключів, які фактично використовують періодично для того, щоб відкрити ті чи інші замки. Як правило, це замки, які мають китайське виробництво, або, крім того, є окремо категорія квартирних крадіжок, які використовують для проникнення в квартиру злам серцевини. То є слабенька серцевина, яка має зовнішній зовні виступає, її просто достатньо зламати, і вже фактично злодій перед собою перешкоди ніяких не відчуває для того, щоб зайти в квартиру. Попередньо вони проходять в квартири, обдзвонюють, прослідковують, чи на площадці хтось з інших сусідів, відповідно використовують для цього різні приводи. Під приводом розносення рекламних листів, продажу дверей, заміни вікон і так далі, тому подібне. Тобто, якщо ну, поперва здається, що це просто рекламний агент, а насправді це під таким приводом виходять квартирні злодії. Тобто не можна, звичайно, всіх ставити в один рядок, що це є, але, як правило, вони використовують різні шляхи для того, щоб, скажімо так, уникнути підозри на себе, що вони схильні до вчинення крадіжок, зокрема з квартир.
Однією з перших була крадіжка у період новорічно-різдвяних свят на вулиці Коновальця у Бродах. Зокрема, тут зловмисники активно працювали, адже пограбували дві квартири тринадцятого та двадцятого числа. Сам підозрюваний, який прибув для пограбування аж зі Стрия, зізнався у злочині і під час слідчого експерименту розповів деталі грабежу, який вчинив разом зі спільником.
Годину.
тринадцятого січня приблизно пів п'ятої вечора. Четверта, пів п'ятої вечора. Ну я точно години не знаю, так орієнтуюсь, по що темніло вже. Я зайшов або в слід- в слідуючий під'їзд, або ще на третій, ну я точно не пам'ятаю, під'їзд був відкритий точно на коді.
Чому ви зайшли в під'їзд?
Ну, тому що Андрій попросив мене, щоб я зайшов на п'ятий поверх, піднявся направо, подзвонив в двері і послухав, чи там точно нікого нема в хаті, оскільки він не міг зайти, тому що цей друг міг йому двері не відкрити. Я пішов на п'ятий поверх, стукав, грюкав, гримав, слухав, нікого не було. Спустився, Андрія не було. Ходив туди-сюди, за...
Спустилися сюди в двір?
та, в двір. Я думав, що він вже десь пішов, відійшов. За хвилин п'ять він вийшов з під'їзду і сказав мені, що там в під'їзді в нього є пару ключів і є двері, до якого в нього ключі підійшли. І що він відкрив вже хату, можна зайти.
Розкажіть, будь ласка, далі, яким чином відбувалися події? Як ви піднімалися е, на туди? Двері були Це закриті на замок.
Відкриті, ні, двері ці були відкриті, ми спокійно піднялися на третій поверх, нікого не було, у нас ніхто не бачив. Підійшли до дверей, Андрій відкрив двері зразу ж так, як рідним ключом, можна сказати. Ну, ми так боязко зайшли до хати, подивилися, нікого нема, середина закрилася, вже почали там.
А він багато ключів мав з собою?
Закрилися на що зсередини? На ключ чи на що?
Зараз, зараз.
І я от я не пам'ятаю.
Він мав багато з собою? Він багато ключів мав з собою?
Ну, мало достатньо ключів. Наскільки я бачив, там ключів тридцять, сорок, може п'ятдесят, багато було.
Угу.
Далі правоохоронці продовжили роботу вже безпосередньо у квартирі. Тут зловмисник описав свої подальші дії. Як виявилось, злодій був без рукавиць, можливо, це й спалило крадія. А вже через тиждень, двадцятого січня, на цій же вулиці виявили ще одну крадіжку. Цього разу злодії були зі Львова.
Ми з моїм другом двадцятого нуль першого січня приїхали в місто Броди на електричці. Приїхали, пішли прогулялися, шукали ну, якусь хату. Мали багато з собою ключів, зв'язку ключів двадцять, ключів двадцять п'ять. Побачили, зайшли в перший під'їзд, спальний район, одразу в першу квартиру. Прозвонив я, відкрив я, бо ніхто не відкривав, зайшли ми в квартиру. Я знайшов в шафі збоку е, коробку, в якій коробці лежало п'ятсот гривень, триста дванадцять гривень, по хаті валялося, і в коробці тій лежала е, дерев'яна коробочка з золотом.
Які були золоті вироби в даній коробці?
Було кольцо, було знак зодіака, потім була цепочка, ланцюжок був. І все вроді. Потім після того всього ми вийшли звідти. Я прикрив двері, ми пішли зразу на маршрутку, сіли на маршрутку і поїхали до Львова.
В подальшому?
Потім, потім е, ми приїхали до Львова, сіли на таксі, поїхали в Національний банк, віддали це золото. І поділилися, то я пішов додому, і він пішов додому.
Отримали скільки за золото?
Золото чотири тисячі.
На місці події під час слідчого експерименту злодій розповів деталі злочину. Після цього оперативники з підозрюваним прибули на вулицю Гончарську, де правоохоронцями було зафіксовано ще дві крадіжки. Для того, щоб вберегтися від злочинців-крадіїв, потрібно бути перш за все пильними та обережними. Що ви могли б порадити людям, щоб ну, зберегтися?
Ну, е, в першу чергу, це по мірі можливості встановлення охорони. У нас не було жодного випадку, де би було залучена охорона і злодії чинили крадіжку. Жодних таких випадків не було, тобто велика профілактика, вона дає свій ефект. Наступне, це вже зараз деякі О С Б Б практикують встановлення камер відеоспостереження.
При, на дворових територіях, е, при вході в під'їзди, е, воно теж має дуже великий профілактичний ефект. Як правило, злодій, злодії, де е, бачить відео, проводиться відеоспостереження, камери відеоспостереження уникають можливості заходу туди і звідти вчинення крадіжки. Окремо хотів би зазначити щодо того, що щодо профілактики самими громадянами збереження свого майна. Крім вище зазначених причин, я б хотів би сказати, що максимально бути уважними щодо того, хто, хто заходить в під'їзди, що пропонують. Може, хтось бачить, що деякі люди намагаються проникнути в якусь сусідню квартиру, або проблемно відкриваються ці замки, незнайомі люди. То люди, громадяни, які живуть в своєму під'їзді, вони добре знають своїх е, сусідів, е, чи там, припустимо, їх родичів, які періодично заходять. Якщо є сумніви якісь, що то можуть бути квартирні злодії, е, телефонувати на сто два, попереджати, що в такому-то, такому-то будинку, в такому-то під'їзді є люди, які сумнів, мають сумнівну зовнішність, е, причини, не можуть пояснити причини свого перебування в тому будинку. Ми, відповідно, будемо максимально швидко реагувати і вживати заходи для того, щоб перевіряти тих громадян на рахунок того, чи дійсно вони злодії, мета їх, мета їх приїзду в місто Броди. Ще окремо би хотів наголосити на тому, що квартирні злодії – це, як правило, не місцеві наші громадяни, це є жителі інших районів, міста Львова. І тому то є певна проблема в документуванні їх протиправних дій. І тому, як першочергово би, якби люди зверталися до нас з приводу того, що по, по під'їздах ходять якісь незнайомі громадяни, ми могли б максимально швидко і ефективно ну, виконати свою роботу, затримати, перевірити їх на причетність до вчинення тих чи інших кримінальних правопорушень і дати їм належну правову оцінку їх дій.